Друзі, привіт! Коротше, був на одному місці, там на річці вода впала і риби зовсім немає. Ну, по хижаку точно. То приїхав, коротше, на ставочок, де, коротше, проводив минулі рибалочки, де окушка трішки ковиряв, щучку. Тож, думаю, можливо, тут когось знайду. А якщо не знайду, то хоча б просто прогулявся і хоч трішки, в принципі, та подихав чистим повітрям. Так, приїхав уже на друге місце зараз. Блін, слизько тут, коротше. Можна покачатися. Зараз добіжу до тих місць, в принципі, де ловив. І будемо пробувати ще окушка впіймати. Поки ще час трішки є, якісь годинки півтори, то будемо пробувати ловити. Так, видно, що люди ходять, рибку шукають, тому що потоптана стежечка. Ну, ох ти, нічого собі, тут також вода впала. Нічого собі. Ну, зараз акуратненько ми підійдемо. Перше місце. Два грамчика. Коротше, зараз недалеко попробуємо покидати. Дивися, хтось стоїть. Все ж таки, мабуть, сюди прийдеться трішки щось крупніше ставити. Точніше, не то, що крупніше, а більш важкіший грузик. Тому що довгенько два грамчика зависає. А це більш за все, якщо провисає, то, то це, можливо, все ж таки покльовка щуки і, ну, як наслідок, сто відсотків зріз, тому що там тоненький стоїть поводочок. Якщо клюне зубата, то вона сто відсотків зріже, я думаю. Ух ти, дивіться. Тільки сказав, нічого собі. Фіга собі, друзі, перша риба. Ось такий окушок, блін, зимовий. Давай. Давай, дружолік. Зараз фоточку одну і, коротше, тули. Тули до себе. Ну, давай. Фокусуйся. О.
Все, давай, пливи. Дякую за клювання. Ну, як не крути, а вже рибку знайшов. Ну, в принципі, там десь я годинку потратив. Але тут уже пару рибьошечку знайшов. Блін, уже класно. Правда, не зрозумів, що вона й клюнула, ну. На перше клювання вже є і перша рибина. Це вже добре, від нуля пішов. Друзі, самі все бачили. Перше місце. Третій, мабуть, закид і перша рибка, коротше. Невеличкий окушарик, ось такий клюнув. Але уже від нуля відійшов. Тож, коротше, якось так продовжуємо. Часу не так багато, тож ви дивіться, а я буду ловити. Так, зараз швиденько пробіжу. Пробіжу по цих старих місцях, по кладочках, тому що, ну, стоїть він тут, стоїть окушок. Блін, ну, спробувати злізти. Зараз спробую, але все ж одно хочеться поставити більшу грамовочку і половити більше з дна. Ну, але зараз покидаємо на два грами. Також клює. Далеко від берега закидати не буду, ну, буде видно. Дивись, можливо. Блін, щось незрозуміло було. Ні. Трішки зачепився за якісь, якусь травичку на дні зачіп був. Оп. Так, це що таке було? Ага. Палички, палички. Блін, таке відчуття, що тут вода добавилась. Тому що стояв я трішки далі і закидав. Якось не так. Або просто давно я вже тут не був. Оп. О, під самим верхом якась рибина була, попав прямо в неї. Ну, капець.
Коротше, будемо зараз ковиряти ці корчики. Далеко я не хочу розбігатися, тому що, ну, це таке, клюне, не клюне, не знаю, але окушка можна спробувати тут. О, дивіться, ще один. <laughs> Ще один взяв. Блін, прикольно. Ну, ось так. Давай, дружалік, а ну, показуй. Показуй, як ти клюнув. Так, давай. Ось, коротше, ось такий невеличкий, але, ну, такий він, як півприманка, коротше, ну. Ну, клюнув. Так, дружалік, давай, дякуємо тобі за покльовочку, давай, біжи. Так, прикольненько, прикольненько робиться. Дивися, щось можливо. Оп. Все ж таки трішки, може, і наковиряємо. Ні, більше нема. Не хоче. Так, переходимо на інше місце. І ось там зараз, коротше, ми ось там, як завжди, ми зупинимося і, коротше, будемо його там ковиряти. сто відсотків він там стоїть. Стоїть щука, коротше, тож будемо пробувати. Так, зараз ось тут зверху спробую закинути. Один разок все ж таки в мене вийшло тут впіймати окуня одного. Ну, подивимося, що цього разу. Якщо, звичайно, вдасться мені закинути. Оп. Так, єсть. Я закинув і зараз потихеньку будемо біля коряжечки тут прокидувати. Досить велика вірогідність того, що може хапанути тут щука, тому що, крім окуня, і вона тут стоїть. І, ну, прям дуже-дуже часто вона тут брала. В принципі, кожен мій ви приїзд сюди на це місце супроводжувався щукою. Опа. Так, все. Думаю, встаємо і потихеньку, потихеньку, коротше, будемо зараз пробувати обкидувати.
Так, оп. Зараз хай опускається там під корчик. Довгенько падає, все ж таки два грама малувато тут. Оп, блін, клювання було. Клювання, клювання, ще один ударчик був. Окушочок. Недалеко прямо ось тут. Геть близько від берега стукнув. Прикольно. Дивись потишку. Потишку, потишку, ще щось і наковиряємо. Зараз передягнемо цю приманочку і поставимо щось інше. Поставлю трошки більший важок. Ну, тому що два грамчика, ну, блін, таке собі, якщо чесно. Дуже і дуже легка. Тож зараз, думаю, чотири. чотири грамчика буде і, коротше, якась інша приманка. Оп. Зачіп був трішки. Так, оп, далеко. Не кидаємо. Тому що я дивлюся, немає тут смисла дуже далеко закидати. М? Рибка гуляє. Навіть під вечір щось, щось там з води випригує, грається. Так, друзі, зараз беру, коротше, коробочку одну. Ні. Беремо, коротше, дві коробочки свої і переходимо до того місця, коротше, де я піймав тільки що окуня одного. Тому що тут поки брати не хоче, а рибку треба якось пробувати ковиряти. Тож, коротше, зараз будемо залазити знову в кущі і все ж таки пробувати ловити.
Залізли. Зараз ставлю ось так приманочки. Так, там три грамчика стоїть і закидаємо. Дивись, можливо, коротше, все ж таки ще когось я тут бахну. Хоча б невеличкого якогось, але хотілося б все ж таки підковиряти якогось невеличкого окуня. Оп. Ударчик легесенький був. М. Потихеньку, потихеньку, та щось та й клює. Так, щось не хоче. Коротше, затихло. Трішки поклювало. Спочатку, як прийшов, самий активний окуньочок брав. І все. Блін, і все. От кілька, коротше, хвостиків вдалося впіймати, і на тому все закінчилося. Тут так тихо, зараз класно. Блін, що прямо на гілку десь засів. Чи ні? Ну, десь падає. О. Блін, я думав рибина, якщо чесно. Якщо чесно, думав, що рибина. Цікаво, вдасться відстрелити, чи все ж таки ні? Ну, походу, все ж таки не вдасться. Зараз поставлю товстіший флюрчик і, коротше, спробуємо впіймати, можливо, якусь щучку. Зараз швиденько покидаємо. Не знаю, довго-недовго, але Спробуємо із трішки товщим флюрокарбончиком. Так, крючечок узяв другий номер від фанатіка. Коротше, зараз ставимо на цю приманку. Таку побиту життям. Вона в мене скільки вже риби перекосила, як окунів і, в принципі, щучок. Коротше, ставимо чотири грамчика і трішки-трішки зараз покидаємо. Так. Оп, є. Зачепив. Є, це все діло. Коротше, ось так це все виглядає. І пробуємо. Довго так кидати не будемо. Єсть нема, ну я думаю, якщо навіть зараз підійшов гарний окунець, то він може також бахнуть на цю приманку. Він досить часто відкликався на неї. Так, оп, туди його. Так, ну що, друзі, завершили риболовлю. Підбиваємо підсумки, коротше. Що ж, вдалося мені побувати сьогодні на двох водоймах. На річку приїжджав і ось приїхав на ставочок недавно, трішки, в принципі, половив. Е, вдалося впіймати мені, не пам'ятаю, або два, або три, коротше, окунчика невеличке, але рибку за сьогодні все ж таки знайшов. Тож, е, трішки прогулявся після роботи, подихав повітрям і розвіявся. Ну, коротше, якось так. Рибки небагато, трішки клювало. Все, що знімав, все вам покажу. Дякую за те, що дивитесь, і до наступних рибалочок.